Медики екстренки до першої міської лікарні доправили вінничанина Миколу Нижника. Чоловік присів вдома і відчув, що перестав відчувати половину тіла.
Почала терпнути дуже рука, ліва сторона. Ось рука в мене як все одно чужа, я її не, не чувствую. І половина лиця не чувствую. Руку підняти я не можу. Пальцями ще я рухаюсь трошки. Ну, ногу ще піднімаю ліву.
Дослідження пацієнту проводитимуть на новенькому томографі. Апарат заклад закупив минулоріч. тридцять першого грудня отримали ліцензію і вже в новий рік увійшли з проведенням обстежень. Рентген-лаборанти пройшли курс навчання, вдосконалюватимуться і надалі.
Новий апарат шістдесят чотири зрізи. Може бути просто К Т, а може бути з контрастом К Т. Так що на кожного пацієнта е, свій час.
Перш ніж встановити новий апарат, у приміщенні зробили ремонт. Змонтували припливно-витяжну вентиляцію, стіни тут із спецпокриттям для захисту персоналу.
Ми будемо обслуговувати і вже обслуговуємо всіх ургентних хворих, особливо це хворі з порушенням мозгового кровообігу. От, ми обстежуємо всіх стаціонарних наших хворих, поки що органи внутрішньої, черевної, грудної порожнини. І плануємо далі розширятися ще за рахунок цього ж можливостей цього апарату, робити ангіографію, контрастування.
Такого обладнання у першій міській лікарні не було. Купити сучасний ка те вдалося завдяки фінансовій підтримці Вінницької міської ради. Мер Сергій Моргунов зазначив, покращення якості медпослуг – це ті стійкість і турбота, які є пріоритетами для влади в час війни. І лише за перший тиждень роботи на апараті провели понад п'ятдесят досліджень.
Сам колектив сьогодні відмічає, що їм набагато легше буде проводити якісні дослідження, ставити правильні діагнози і визначати відповідний протокол лікування. З територіальної громади ми направили сюди двадцять три з половиною мільйона. Крім того, два і два мільйона ми направили для проведення ремонтних робіт цього приміщення, тому що тут є певна специфіка.
Лікарня заключила договір з експертною групою зі столиці, яка займається розшифровкою та описом зрізів.
Пультова, вона автоматично передає на Київ зйомки, знімки в реальному часі. На протязі години ми отримуємо повністю експертне заключення з Києва.
Як і медзаклад, так і новенький ка те працюватимуть в режимі двадцять чотири на сім, аби в будь-який час доби забезпечити пацієнтів якісною діагностикою та лікуванням. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».